Вітаю вас, мої любі, мої дорогі. Хто дивиться мої відео, ви бачили, у мене новинка така. Хто продивляється мої відео розпакування, підписується на мене, ставить вподобайку, пише відгуки і в одному з відгуків пише «Хочу подарунок». Я розігрую ось такий подарунок. Це буде кожного місяця. Тільки будуть замовлення, так і будуть у нас подарунки. Дівчатка, красуні, ось ви, сонечки. Я під вашими відгуками написала кожному з вас дякую і номерочок. 16 людей. Будь ласка, зараз ми розіграємо. Так, у нас від 1 до 16. І згенерувати. Вдачі! Число 1. Число 1 у нас Оксана Мароксана. Як ви підписані, так я і читаю, сонечки. Будь ласка, від вас адреса Укрпошти, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, куди я можу вам це відправити. Я напишу свій номер вайбера, ви мені напишете, будь ласка, і очікуйте на ось такий подарунок. Буду впевнена, що вам це дуже сподобається. Омолоджуючий крем Талія Турція з каталогу Лівеста Наша Україна. Всім вам вдачі, миру, добра. Ви найкращі, бо ви зі мною, ви переглядаєте, мене підтримуєте в моїй роботі. Я це дуже сильно ціную. Будьте здорові! До самої швидкої нової зустрічі!